Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві розважання. Я запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наскільки покірнішим хтось стане в серці і більше віддасться Богу, настільки мудрішим і спокійнішим він буде в кожній речі. За оці два роки повномасштабного вторгнення люди України дуже змінилися. І практично кожен другий, якщо не більше, пережив великий стрес. Чи через втрату рідних, близьких, чи через те, що хтось воює з його з рідних, чи може через ці ракетні напади. Але кожен пережив цей стрес. Хтось зумів справитися з ним, а хтось ні. Але тим не менше, кожен з нас є внутрішньо, будемо так казати, неспокійним стає, розбалансованим. І що робити для того, щоб знову себе зібрати в одне ціле? Що робити для того, щоб отримати знову цей спокій, відчуття впевненості у завтрашньому дні? Чуємо пораду цьому сьогоднішньому тексту. Покірність і відданість Богу. Тобто покора в серці, покора в серці і відданість Богу. Що значить покора в серці? Це означає, що ми маємо схилити голову і сказати все. Робіть зі мною все, що хочете. Я вам покірний. Покора в серці – це не мати, не піддаватися гніву. Покора в серці – це вміти сказати самому собі не потрібно гніватися. Покора в серці – це визнавати інший авторитет. І при цьому всьому Залишатися самим собою. Тобто покора, не покора, радше я так скажу, це є гординя. Це коли я нікого не признаю. А коли хтось загрожує моєму авторитету, загрожує мені, я цю людину хочу знищити. Навіть якщо ця людина просто хоче мені допомогти. І от бути покірним у своєму серці – це не мати гніву, це не возносити себе понад інших. Бути покірним – це не боятися того, що тобі захочуть допомогти. Не боятися того, що хтось є кращий за тебе. Чому я кажу, як це пов'язано з війною? Тому що, бачите, зараз багато говорять про зради, говорять про те, що все, ми програли, нічого немає. І починається озлобленість. Озлобленість на всіх і все. Людина сама нічого не робить, але є озлобленою на всіх. Тому що немає оцієї покори в своєму серці. Немає оцього моменту довіри. Довіри до Бога. І от відданість Богові випливає з нашої покори. Наскільки я є смирений в своєму серці, наскільки моє серце зберігає любов і повагу до інших людей, настільки я є відданий Богові. І віддаючи тоді своє життя Богові, я заспокоюсь, тому що я знаю, хто такий Бог. Ну і знову ж таки, прості солдати, рядові солдати, йдуть в бій з впевненістю тільки тоді, коли вони довіряють своєму командирові. А довіряють вони командирові тоді, коли командир розділяє їхню думку. Коли командир поважає гідність кожного солдата. Ідеальних людей насправді немає. Але є люди, коли можуть поважати. Є ті люди, яких просто треба поважати. Є люди, які поважають один одного. І от коли командир поважає свого бійця, коли він про нього турбується, коли він не має його за яке гарматне м'ясо, а дійсно цінує цю особу, то його бійці готові заради нього на все. Вони йому довіряють. Вони довіряють його наказам. Вони довіряють його слову.
І виконує те, що він говорить. Оте саме в нашому житті має відбуватися і з Богом. Коли ми довіряємо Богові, коли ми стаємо покірними в своєму серці, ми отримаємо впевненість в завтрашньому дні. Ми є спокійні, тому що я знаю, що за мене хтось подбає. Так як цей боєць, довіряючи своєму командирові, є спокійний, бо він знає, що його командир про нього не забуде, про нього подбає, так само і я. Якщо довіряю Богові, значить я впевнений, що завтра про мене подбають. Я впевнений в тому, що сьогодні, вийшовши з дому, я до свого дому повернуся, бо про мене подбає Господь. Я знаю, що справа, яку я розпочну, вона е, завершиться і все буде добре, тому що про неї подбає Господь. Бо я довіряю Богові себе і своє, е, своє життя. Я наповнюю своє серце любов'ю і повагою до людей і до Бога. Оця покора і довіра до Бога – це є запорука спокою. Це запорука подолання оцього стресу, який кожен з нас переживає. Знаєте, як наші бійці говорять, коли починається обстріл? Ті, хто вже досвідчені, та й люди, звичайні, прості. Вони кажуть, коли ти чуєш вибух, то це означає, що це ти живий. Це не твоє, тож перебувай в спокої. Каже, власну кулю і власний снаряд ти не почуєш. А коли ти чуєш свист, і воно десь там, значить, це не твоє. Коли ти чуєш вибух, не переживай, все добре. Тобто, бачите, їхня впевненість і довіра до, знову ж таки, до Бога, до того знання, яке вони мають, до командирів, які їх цього навчили, рятує їхнє життя. Дарує їм спокій, адекватність в часі бою. А ми воюємо тут, в світському житті. І якщо ми будемо розбалансовані, то ми не зможемо допомогти нашим військовим, які будуть повертатися з війни. Тож здобуваємо спокій. Спокій через покору. Тобто викинення гніву з свого серця, повага до іншої людини. Коли ми навчимося Поважати іншу людину, викидати гнів свого, не то, що викидати, а гасити цей гнів через те, що казати, це особа, це Божа людина, її вчинки можуть бути поганими, але вона є людина така, як і я. І тоді просити Бога: Боже, дай мені сили гасити свій гнів. Дай мені сили прийняти те, що я не можу прийняти. Боже, дай мені сили змінити те, що я можу змінити. Боже, дай мені мудрості відрізнити одне від другого. Молитва оптинських старців. Прості слова, але ці прості слова виховують у нас покору і довіру до Бога, а тим самим дають нам спокій і впевненість у завтрашньому дні. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, цей сьогоднішній день, всіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб цей день був нам днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!